Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок. Вчора по погоді весна була, а сьогодні морозець. І подивилась, передають там сніжок. Е, стоїть на четвер, але так темно, що він от-от піде. Подивимось. Я ось приїхала з міста, Женика в школу завезла, бо в нього там ж вдома ж був, вже ж на лікарняному, книжки, все це треба було доперти. Зняла пальто, одягла свою робочу та поналивала води всім тепленької, бо їсти зранку встигла всім подавати, а водички ні. А зараз буду йти я грітися, пити теплий чай, снідати. У нас там уже десята година, я буду снідати. Ну нічого, я завжди пізно снідаю. Треба щось думати, робити. Там уже треба буде і Женьку забирати, піти на зупинку. Темно сьогодні якось. Тут кабан доїдає свою кашу, чавкає. Вчора така погода була гарна, то на вулиці працювали, наварили каші їм, трошки поскладали. На вулиці ось так темно якось, ранок, а воно так темно. Так, друзі, я вже зайшла до будинку, зараз поп'ю чай, зігріюся. Ось була ж в місті і купила собі до чаю такий сир. Ну, тут а, до сиру справжнього дуже далеко, але захотілося. Ми замовляли, по неділях нам привозили домашню молочку, і молоко, і сир, і сметану, якщо хотіли. А це щось, ну, приїлося. І мені вже, хоча я саме більше сім'ї полюбляю молочку, ну, а хлопцям моїм то взагалі, вони вже зовсім не хотіли нічого молочного, то кажу, добре, вже поки відпочинемо, а потім подивимось, може на весну будемо далі замовляти. Ще там в мене є одна справа і хочу приготувати, зробити рогалики. Я два дні назад робила там такі вони на смальці тісто. Мені сподобалося, вже вони в нас розійшлися, думаю, знову їх зроблю. Якраз і з вами поділюся, буде відео, так що залишайтеся на каналі, будемо разом готувати з вами. У мене тут в мисці двісті грам смальцю. Можна брати половину масла звичайного і половину смальцю. Я беру смалець, мені так більш подобається, тоді тісто виходить таке крихкіше більш. Тут в чашечці в мене кефір сто п'ятдесят мілілітрів або сметана, що у вас є. Сюди я додала неповну чайну ложечку соди без гірки і зараз все це перемішаю, воно почне пінитися.
Отак. Виливаємо сюди. І ще сіль пучечка. Це дуже просте тісто. Сюди що йде? Смалець, сіль, борошно і сметана або кефір. Зараз мішаю, мішаю. Консистенція міняється, бо смалець робиться густіше. У мене він розтоплений, але можна брати й не розтоплений. Тоді треба так добре пожмакати його з борошном. Але я це не полюбляю, то я розтопила і все. Оце мені подобається для рогаликів таке тісто, і ще подобається тісто замість кефіру, там іде сир кисломолочний. Також дуже смачно, тоді вони виходять, тут такі вони пісочне більш тісто, а там таке м'якіше, смачні. Ще хочу спробувати, знаєте, печиво з шкварками. Я ніколи таке не робила, але всі кажуть, що це дуже смачно. Так що зима йде, більше вільного часу, то будемо готувати. Так, борошно на око десь до пів кіла, там плюс-мінус. Я скільки рецептів роблю, ніколи в мене все точно не відбувається. Ну, може, якщо торт, то там більш точніше треба. А тут все на око. І зараз буду все це гарно перемішувати. Потім вам покажу, що вийшло. Отак я вимісила тісто. Воно таке, бачите, коли в теплі, м'якеньке. Але треба його або в холодильник, або, або просто в прохолодне місце поставити десь на півгодинки. І потім можна буде працювати з ним. Так, друзі, для вас час швидко пройшов. А я це тісто зробила та й пішла по своїм справам. Вже Женька додому прийшов. Таке воно вистоялось, то таке воно пластичне стало. Зараз переділю його на половинку. Таке воно м'якеньке. Я не люблю тісто забивати борошном. Так, зараз розкатати тоненько. Коли ви хочете, щоб такі вони були гарненькі, то треба тонесенько, тонесенько. Так, зараз я спробую це зробити. Розкатала я. Я взяла ось тарілку, думала, буду обводити, але вийшло воно так велике, то і так піде зараз. Наріжемо. Я полюбляю пісочне тісто. Ще мені подобається ото тертий пиріг, тільки там інше тісто, там вже яйце йде. Так, щось трошки нерівно, нічого. Для себе все піде. У мене завжди вони різні, одинакові не бувають.
Головне, щоб смачно було. Так, це сюди. Беру варення прямо з банкою, все по-простому. Можна було б, звичайно, в тарілочку викласти, але потім мити той посуд зайвий. То для естетики можна в тарілочку, але ми прості люди, так що по-простому робимо. Так, я ж кажу, бачите, один більший, другий менший. Не хочу старатися. Так, так, так. Варенячко. Варенячко пригодилось. Я, е, хто дивиться мене, то бачить, що я з яблук. Пішла в сусідів, назбирала, там дідусь старенький живе. Каже, вам треба? Кажу, треба. Я і нутріям повіддавала, і то десять літрів наварила. То вже дві літрові баночки пішло, ще є, так що можна випікати. Варення є там із грушки, але ще з яблук. Поки пішло, то знаєте, яблука йдуть, потім яблука набриднуть, піде щось інше. Я ще з вишнею люблю. Я вишню взагалі люблю, от в торти, це така смакота. Бачу, ще прийдеться по якесь варення лізти в погріб. Бо це що залишилося. Так, і тепер скручуємо. Отак. Ще мені дуже подобається начинка з горіхами. Туди або білок іде і перемелені горіхи, або масло з горіхами і цукор. Смачно виходить. Треба буде ось зробити. Так. Такий рогалик. Зараз. Це якби я знімала окремо рецепт, прям такий. Я зробила все гарно, рівненько, так, швиденько. У мене ще там робота є, так що раз, два і все. Ще там нам домашнє завдання задали. Взагалі, домашнього завдання, ну, не задаються так за бажанням. Хочете, то, звичайно ж, хочемо, щоб діти розумні були, то треба займатися. То ще зараз будемо робити уроки. Ще варіант, як закрутити такі рогалики пісочні, хто їх ще пальчиками називає, великий пласт розкатати, щоб таких накрутити, крутити туди начинки, прям, ну, не так багато. І потім закручуєш їх. Так, буде смачно. Мені сподобалось це тісто. Отак, за що я говорила, так маленькі робите, так чик, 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 накрутив і так виходить равлик такий.
Так, одну партію я зробила. Я минулого разу, як робила, то в мене такі вони пухкенькі, товстенькі були, і вийшло за один раз. А це он залишилося, то зараз один поставлю лист, а потім вже інший. Бо в духовку я завжди один ставлю. Тоді все рівномірно запікається, печеться, а коли два, мені не подобається. Так що потім вже результат вам покажу, які вони вийшли, будемо разом пити чай. Можна змастити їх чимось, яйце або водичка солодка, я ні, нічим не буду сьогодні. І ще мені оце треба буде на наступний раз уже через декілька днів зроблю, як я говорила, такі тоненькі, маленькі, і в цій цукровій пудрі обваляти буде тоді ще смачніше. Це ж у нас кухня ще в процесі, ремонти, то я і тут готую. Сьогодні вже мали висіти там ящички, я мала складати, а ні, затягнулося. У нас трошки пішло не по плану. Нам треба тепер розбирати стінку. Ну, як розбирати? Штукатурку саму, саму трошки штробу там зробити, бо ми вчора шкоду зробили, вішали одні ящики. Так що дали собі ще роботи, ну нічого, головне, все нормально, переробимо, але тільки ж не сьогодні і не завтра, бо чоловік працює. Так що <laughs> хочеться швиденько, а воно в нас не виходить. Так, пішла до духовки.
Отакі рогалики вийшли. Трошки камера не передає, вони більш запечені. Спробуйте, тісто таке смачненьке, вони сухенькі. Ось, чуєте, як кришиться. Якщо товщі робити, то трошки інший в них смак буде.
Там ще в духовці декілька штук є, бо не помістилися. Такі вони гарненькі, ну і смачненькі, я один вже спробувала. Я оце ставила в духовку, мені прийшло сповіщення на телефон Viber, що в школі буде проводитися ярмарок шкільний, благодійний, всі кошти підуть на Зе Се У. Так що будемо післязавтра готувати ще на ярмарок. Обов'язково рогалики такі зроблю, але такі длінші, більші. Ще щось придумаю, обов'язково будемо готувати. Кекси, може, якусь піцу, щось, щось видумаємо. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім, хто зі мною, дякую за це. До нових зустрічей. Пока-пока.